Мої вітання, друзі. Попросили знайомі люди зробити потужний павербанк. Знаємо, що зараз йде війна в країні, тому там, де зараз гаряче, запросили зробити павербанк. Але е, з такими умовами, щоб я зібрав сам з нормальних елементів, тому що, знаєте, є е, зараз готові павербанки, які начинені різними типу акумуляторів. І е, зараз ми будемо збирати е, павербанк. Я замовив ось такий корпус. Так, значить, на корпусі бачимо надпис шістдесят шість ват потужність, е, Super Fast Charge. Так, з задньої частинки е, маємо ось такі характеристики, має швидку зарядку е, при п'яти вольтах е, п'ять ампер, три ампера, дев'ять вольт, два ампера і дванадцять вольт півтора ампера. Тобто набирати ми будемо сюди батареї з вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я спеціально замовив такий корпус. Сюди влазить дванадцять штук. І є в мене ось партія акумуляторів. Це замовляв для електроінструмента. І це двадцять один сімсот. Я, мабуть, там помилився, сказавши, що не ті. Це Ten Power, п'ять тисяч міліампер, ну, з великим струмом віддачі, звісно. Тому зараз буду приступати до збірки. Звісно, клеїти ізоляційні кільця на акумулятори, щоб нічого ніде не замкнуло. Але перед тим давайте зараз розберемо плату, знімемо, подивимося, з чого вона тут складається, яка її якість. Як ви бачите, тут є семисегментний індикатор, є ліхтарик, з передньої частинки бачимо відповідні роз'єми, чотири ю ес бі, тут Type-C і мікро ю ес бі для заряду. Також ліхтарик, є кнопка контролю і ввімкнення ліхтарика. Давайте зараз відкриємо, знімемо плату і оглянемо її, як вона тут влаштована. Брав я цю плату, цей корпус на о ел ікс, вийшов він мені з доставкою з усім в районі щось сімсот шістдесят, ну, в общем, вісімсот гривень, так би мовити. Так, десь, ага, десь іще один. Тобто зараз ми його е, оглянемо спочатку, а потім ми проведемо тести від лабораторника. Так, дістали плату, е, бачимо, з чого вона складається. Роз'єми, звісно, є контролер, і тут стоїть ай пі п'ятдесят три п'ятдесят шість. Так, дросель, кнопка з цієї сторони. Так, з цієї сторони ми спостерігаємо два польових ключа.
Е, якась е, теж, теж мікросхемка. Ну, в принципі, такого більше нічого. Зараз під'єднаємо до лабораторничка і перевіримо, чи вона хоч справна. Так, подав я з лабораторника живлення, під'єднуємо B мінус і B плюс. Тут все написано. Так, під'єдналися і тиш-, тишина. Так, щось проморгало, вісімдесят відсотків показує зараз. На лабораторнику чотири вольта. Так, як у нас ліхтарики включаються, мабуть, затисканням. Так, є, світлодіоди світять. Е, тобто будемо зараз однократне нажаття, це індикація виводиться. Все, в принципі, плата справна. Ну, давайте зараз, мабуть, ще під'єднаємо ю ес бі-тестер на всяк випадок, щоб вже впевнитися в її роботоздатності. Так, п'ять вольт на е, виході. Навантажуємо, так як вам краще показати, щоб в мене щупи не відскочили. Так, один ватт, то я вже перевірю. Так, за кадр все виїхало. Так, ще раз перевіряємо. Так, навантаження вимикаємо. Є запуск. Так, видно вам, не видно. Е, так, ще раз перевіряємо. один ампер і зразу два. Тобто три ампера, як ви бачите, тягне. Зараз видно вам, да? Так, все. Тобто плата у нас справна. Давайте трішечки зменшимо напругу. Так, три і сім. Напруга тут показометр нічого не, не міняє. Ну, ладно, то ми потім розберемося. Все, далі вимикаємо і будемо варити акумулятори і все збирати в корпус. Так, друзі, акумулятори я налаштував, дванадцять штук сюди влазе. І далі я наклеюю ізоляційні кільця, щоб у нас не трапилося ніякої біди. Їдемо далі. Так, друзі, далі ми проводимо зварочку точковою зваркою. До речі, зварка в мене саморобна. Часто запитують, що я її зробив, чим я варю. Скажу, що я її зробив самостійно з трансформатора мікроволнової, мікрохвильової печі. На вторинній обмотці в мене п'ять витків тридцять два квадрата дріт. Ну і електронний модуль керування, звісно, з AliExpress, кліщі теж. Так, добре, це якщо цікаво по сварці, я окремо зніму відео. Так, друзі, все, як ви бачите, акумулятори вже зварені, якість самі ви бачите. Так, плюси, мінуси, все, відводи є. Зараз лишнє відріжу і будемо ставити в корпус. Так, воно сюди заходить. Так, лишнє зараз я е, повідкушую, сюди додаткову ізоляцію кину на, е, на ці ось клемки по, по плюсу в основному, тому що він загнеться при пайці, щоб не замкнуло тут.
Так, продовжуємо далі. Так, друзі, значить, слідуючий етап по збірці — це нам потрібно залудити самі кінчики оцих виводів і підпаяти відповідно дроти. Паяємо потужними дротами А В Г, скільки тут? чотирнадцять А В Г. Це з таким дебелим запасом. Так, червоний на плюс, чорний на мінус, відповідно. Так, добре. І далі будемо ставити батарею, але перед тим як ставити, наклеїмо скотч на саму батарею, щоб батарея зафіксувалася до самого корпусу і там надійно трималася. Так, друзі, скотч я наклеїв, на е, дроти додатково е, посадив е, термозбіжний кембрик. Ставимо батарею на своє місце. Так, дроти, щоб ніде не коротнули, не замкнули. Ставимо і натискаємо. Все, далі підпаюємо дроти і будемо перевіряти. І так, друзі, батарея <clears throat> зібрана, підпаяна. Все, як ви бачите, на своїх місцях. Натискаємо кнопку, перевіряємо стан заряду батареї. Перезбірка ще раз перевіримо під навантаженням, тобто під'єднуємо наш ю ес бі-тестер. Так, навантажуємо один ампер, є три ампера, є все добре. Далі перевіряємо зарядку, ставимо Type-C. Так, дивимося на індикацію. Так, вливається в павербанк п'ять ват, по амперметру на лабораторнику два ампера зараз, у мене немає швидкої зарядки. Все, тут працює. Далі нам потрібно перевірити, чи працює у нас швидкий заряд. Тобто під'єднуємося відповідний роз'єм, беремо телефон, вмикаємо і дивимося. вісімдесят шість відсотків. Так, мабуть, зараз тут швидкої не буде. А, є швидка зарядка, бачимо, да? Пішла. Все. Ага, я хотів ще, знаєте, що перевірити? Перевірити через ю ес бі-тестер, що тут у нас. Так, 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 так. Скільки буде споживати. Давайте зараз я розверну. Так, бачимо, телефон перейшов в режим, в режим швидкої зарядки. Дивимося, що тут у нас показує ваттметр. А ваттметр у нас щось не показує. Давайте ще раз вімкнемо його.
Так, п'ять вольт поки що. Чекаємо, поки він все пронюхає і повинен стати в режим швидкої зарядки. Тобто у нас повинна напруга піднятися. Як ви бачите, вона вже піднімається, шість і чотири вольта. Так, є дев'ятсот міліампер. Так, більше буде чи не буде. Так, тисяча двісті бачимо, шість з половиною вже вольта. Ну, у мене батарея, як ви бачите, заряджена на вісімдесят відсотків, тому зараз струм максимальний не буде. Але, як ви бачите, все справно працює. Так, шість з половиною. Так, щось він іще ковбаси його, то більше, то менше. Ну, в принципі, працює. Все, далі перевіряємо ліхтарик. Так, як він тут вмикається. Ага. Довгим натисканням і так же само, мабуть, виймає, ви-, вимикається. Добре, все, далі закриваємо кришкою. До речі, тут защіпки такі, що якщо я защіпну, то вже потім тільки зі слідами злому. Так, батареї у нас закріплені, як ви бачите, не випадають. Тепер останній штрих в цьому всьому і защіпуємо. Почули? Защіпки спрацювали, все, як ви бачите, ніяких зазорів ніде немає. Все виглядає чітко. Так, індикація, як ви бачите, є двадцять п'ять відсотків. Зараз ставлю батарею на заряд і буду віддавати, нехай служе. Все, друзі, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.